Ти є не той, ким бачать тебе люди, і ти не той, ким бачиш сам себе. Всю правду знає той, що скрізь повсюди, все вірно бачить той, що сотворив тебе. Твоя проблема йому вся під силу, твоя журба відома вже давно. Тягар, що тягне відчаю могилу, він понесе, йому не все одно. Бо бачить наперед, поза часами, бо знає вартість, що платив за всіх. Ми міряємо прожите роками, він вимірив, чого був вартий гріх. Крізь призму вічності та ціни крові на душу погляд, звернений Христа. Не вистачає нам для всіх любові, його ж любов безмежна і свята. І погляд наш невірний особисто, та вироки робили не одні, нанизували з поглядів намисто, вплітали думи й бачення сумні. Помаж нам очі, Отче, будем бачить, як бачиш ти, як треба, без завад, і стане зрозуміло, що то значить любов на ділі, без пустих порад.